Петро Олексійович, дай Боже здоров'я. Оце ваше гасло «Жити по-новому».
Країна має жити по-новому. Українці мають жити по-новому. І їм має подобатись це життя.
Я хочу сказати, що це суцільний обман. Я поясню чому. Є така структура, як Державна служба геології та надр України, яка час від часу проводить аукціони з продажу надр. дванадцятого листопада дана установа провела аукціон. На цьому аукціоні вже не перший раз виставлялось на продаж Олегівське родовище.
Цього родовища немалі кошти.
Виявили бажання взяти участь в даному аукціоні фірма «Укргранресурс», яка, власне, і займалася розробкою геологічної інформації даного родовища. І все ніби нічого, якби не одне але. Перший заступник голови Державної служби геології та надр Максим Карпін восьмого жовтня підписує документ про погодження клопотань підприємств щодо отримання спеціальних дозволів на користування надрами. Погоджено клопотання ес пе пе фірми «Укргранресурс» є ненормативним правовим актом і вичерпало свою дію фактом його виконання. У зв'язку з відсутністю погодження Житомирської обласної ради повертаємо заяву з доданими до неї документами. А дев'ятого жовтня Житомирський окружний адміністративний суд виносить постанову визнати протиправним та скасувати рішення Житомирської обласної ради номер десять дев'яносто п'ять від двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року про надання погодження Державній службі геології та надр України щодо продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами Олегівського родовища лабрадориту. Тобто ми можемо зробити висновки, що Максим Карпін явно перевищив свої службові повноваження, підписавши такий документ. Керівництво Державної служби геології та надр України для того, щоб провести незаконні аукціони без зайвих очей та вух, вдалися до радикальних методів. Пропоную переглянути, яких саме. А можна бути присутнім? Я питаю.
Охорона.
Можна бути присутнім?
Я не приймаю такі рішення.
А минулого разу хто прийняв таке рішення?
Керівництво.
Добрий день, мене звати Дмитро Гнап, я журналіст громадського телебачення. Вчора намагалися у вас акредитуватися. Ніку, ніхто не брав слухавку. Потім ваш співробітник сказав, приїжджайте, акредитовуйтесь на місці. Ні, він не представився, цей співробітник. Чому ви зараз? Це не важливо, я зараз тут, у мене є, у мене є прес-карта.
Так, їх пропустили, бач?
Алло, це охорона, тут стрес.
Добрий день.
Кинули трубку. Ну як так можна?
Ми, як громадяни України, хочемо бути присутні при публічному розподілу надр, який відбувається шахрайськими фірмами.
У вас есть на, на это заявка была, да?
Яка заявка? Я громадянин, це публічний захід.
Не потрібно. Чого не можна? Поясни!
Есть ресепшн.
Який рецепт?
Який ресепшн? Покажи мені статтю!
Вот, вы аккредитуетесь и
Яка
Статтю мені
проходите нормально.
акредитація?
покажи!
Вот люди ж проходят.
Яку? Статтю мені покажи, що тут не можна переходити.
Державну установу.
Ти можеш мені сказати, чи не можеш?
По паспорту громадяна України.
Ти можеш мені сказати? Да або ні?
Я вам ничего не должен говорить.
Вас же ж якось інструктували? Вас... Стаття сто сімдесят один Кримінального кодексу. Перешкоджання журналістській діяльності. Ви офіційно попереджені.
У вас есть возможность подать...
І ми нічого не будемо подавати. Кримінальна справа буде відкрита на вас. Безпосередньо.
Як ваше, чому ви боїтесь сказати ваше прізвище? Юрій, як...
Я не хочу вам это ничего говорить.
Так ідіть, виконуйте свої обов'язки.
Ви зобов'язані!
Ви зобов'язані.
Ви в формі!
Ви представник міліції тероборони, ви зобов'язані це сказати.
Зобов'язані.
Як ваше прізвище? Як ваше прізвище?
Я не скажу вам.
Чому? Ну ви боїтеся?
Потому Нет, я просто не хочу говорить.
Ви, ви представник? Журналісти, будь ласка, пройдіть, висвітіть для громадськості підставні аукціони.
Не пускаем.
Працівники е, спецпідрозділу батальйону особливого призначення Київ один, які не хочуть представитися, тільки сказали, що звати його Юрій, незаконно перешкоджає мені потрапити в, як журналістові в приміщення цієї будівлі.
Так у них же своя охорона, при чому там я?
Та що ви, яка своя?
Ну своя ж охорона.
Та яка своя?
Ну я не знаю.
Це і ваші працівники, міліціонери, Київ один.
Де? Так до чого тут Київ один до нас? Я ж вам показав, хто що, моє посвідчення.
Це М В С? Та Київ один це М В С?
Я не знаю, хто.
Ви не, ви не знаєте, чи Київ один?
М В С, наверное.
Так ви знаєте чи не знаєте?
Знаю.
А вже знаєте, так? Да?
Да.
Але ви спочатку сказали, що не знаєте.
Я казав?
Так.
Не казав.
Ну ми зазняли на камеру.
Ну, добре, що ви зазняли на камеру.
А як ваше прізвище?
Моє прізвище Галатенко.
Так. Але звати...
Валентин.
Всі пропускають, мене ні. Ну про що це говорить? Не бояться просто, розумієте?
Понятно, бояться.
Ребят, ребят, мы уедем сейчас, нам будет команда. Сказали, скоро команда поступит.
А хто дає команду?
Ну так якщо злочинні команди, то так що, що?
Ну, с, да, кто-то позвонит, даст команду.
Люди добрі, у вас совок в голові, совок, отакий торчить з голови. Ви можете жити по-новому чи не можете? Ви хочете жити по-новому? Що далі влаштовує, все нормально, дерибан. Влаштовує? Якщо ти вважаєш, що я порушую, доставляй мене, давай. Ого, ого. Давай!
Не знаю, что делать.
Давай, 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 давай! Е, давай, одягай, блядь. Якщо ти вважаєш, що я порушую, одягай! Ти що робиш?
Ну одену.
Я, я порушую?
Будешь порушивать, одену.
А я порушую зараз? Не порушую. Я зараз порушую?
Пока нет.
Сейчас не порушуємо.
І, проходи, і, і пройдет тоже не порушує.
Сейчас не порушуємо. Сейчас не порушуємо.
Чого, чого ви журналіста не пропускаєте? Мені обоснуйте, будь ласка.
Е, стоп. Назви одну причину, чого я не можу прийти. Одну єдину.
Я не відповідаю на цю інформацію.
Акція проти мене безпосередньо, щоб я не зайшов туди, щоб я не відзняв і не показав правду. От і все.
А ви співучасники цієї схеми, фактично.
Ви навіть, ні, ви навіть не знаєте, що ви являєтесь співучасниками. Робите все.
Це, блін, це прикро.
Система залишилася, тільки дупи поміняли на кріслах і все.
Добрий день, я журналіст. Ідемо спитаємо, що чого вони не пропускають, вони не можуть пояснити.
Ми ще не перевірили в нього документи. Як А хто це такі?
Кого в нього? Покажіть, будь ласка, документи. Покажіть, будь ласка.
Пропустіть його сюди, пожалуйста.
Пожалуйста, сюди.
Не пожалуйста, будь ласка.
Представтеся. Це є працівник міліції, ми бачимо. От. А хто ви такі?
Пропустіть, будь ласка. Пропустіть, будь ласка. Та я з працівником міліції.
Не толпа, а натовп.
Давайте працівника міліції.
Я викликав.
Пропустіть, будь ласка. Пропустіть.
Я викликав, я маю право.
Працівника міліції пропустіть, будь ласка. Це окуляри.
Я викликав. Я викликав працівника міліції. Що я? Як тебе, Руслан?
Руслан меня зовут.
Ну так що ти починаєш?
Сейчас проверят у него документы.
Ні, так а ви свої документи покажіть. От. Ну я не, я не розумію. Ви у працівника міліції провіряєте документи, своїх документів не предоставляєте.
І потім будемо вже вийду з вами розмовляти.
Знімай, коли я буду.
Да.
Всіх в підвал.
Міліція не зрозуміла з ким.
Всіх в підвал. З тими ж.
Порішать, порішать надо.
Люди добрі.
Ну що у нас так міліція скурвилась? Прикро просто.
Ще гірше, я серйозно, ще гірше.
Просто, да, я ж кажу, що загнивання відбувається вже голова і хвіст, блін. Ех, хлопці, хлопці.
Я як заявник викликав, то вони зі мною не спілкуються, пішли до керівництва, так?
Я не знаю.
Ну ви їх забрали.
Я нікого не забрав.
Ви забрали.
З підвала отвел на чорний виход.
Я пишу зараз заяву про перешкоду е, на цих людей, і я маю право пройти, пройтися собі просто навіть.
Пройтися, ну там же ж секретні матеріали. Там
Які секретні матеріали?
Та ні, в кабінет, в коридорах нет.
В коридорах нема секретних цих матеріалів.
Все відбулося, так. Да.
А все законно відбулося?
Вас тут?
Через мене одного, бо я зробив журналістське розслідування, і я показав, хто за цим стоїть, і мене за це не випускають, не пропускають.
А що це за молоді люди?
Вас, вас теж без акредитації пропустили, правильно?
Нас пропустили без акредитації.
Це журналіст?
А мене не пропускають. От дивіться, дивіться.
Між своїми розіграли, пасьянс розписали. Красавці.
Сподівалися, що там будуть якісь несподіванки.
Несподіванки? Да минулого разу були несподіванки. Ми були присутні при тих несподіванках.
Ми ж перший раз були.
Так цього разу, бачите, хлопці укріпилися.
От тепер скажіть мені, Петро Олексійович, ви особисто бачите різницю між минулою владою і теперішньою? Я? Ні, не бачу.